Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молотов заради причистої Твоєї Матері, почуй мене грішну і негідну рабу Твою, Господи, в милості Твоїй, влади до мої, помилуй і спаси Його імені Твого заради, Господи, прости йому всі гріхи, вільні і мимовільні. Ченені ним перед Тобою, Господи, настав його на істинний шлях заповідей Твоїх, і направ Його і просвіти світлом Твоїм Христовим, на спасіння душі і зцілені тіла, Господи, благослови Його в домі, біля дому, в полі, в роботі і в дорозі і на кожному місці Твого володіння. Господи, збережи його під подкровом Твоїм, святим від кулі, стріли, ножа, меча, отрути, вогню, потопу, від смертоносної виразки і від марної смерті. Господи, захисти його від видимих і невидимих ворогів, від всяких бід, скорбот і нещасть. Господи, Стіли його від всяких хворіб, очисти від усякої скверни, вина тютюну наркотиків і полегши його душевні страждання і скорботи. Господи, даруй йому благодать Святого Духа на багато літ життя і здоров'я, сноцливості, Господи, дай йому своє благословення на благочестиве сімейне життя. І благочестиве діто народження, Господи, даруй і мені негідні і грішні рабі Твої, батьківське благословення на чадо мої, наступаючі ранки, дні, вечори і ночі, імені Твого заради, бо царство Твоє вічне, всесильне і всемогутнє. Амінь.